Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною і будемо починати. Беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі. Як завжди, наливаємо горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. Бо сьогодні ми будемо продовжувати читати казочки про тваринок. Діти всі люблять же ж казочки про тваринок. Всім подобаються. Маю багато відгуків. Ну що, готові? Тоді будемо починати. А казка наша сьогоднішня про бегемотика Буцика, що боявся води. Ви уявляєте? Бегемот, який живе в воді в болоті, боїться води. Ой-ой-ой, тут щось цікаве. Починаємо. Жив-був на теплому березі річки маленький бегемотик на ім'я Буцик. Він був добрий, він був лагідний, але боявся води. Уявляєш? Маленький бегемотик і боїться бризкатись. Тут щось не те. Його найкращі друзі. Представляю вам їх. Крокодильчик Клацик, черепашка Квапа і жабка Кумка щодня весело грались у воді. Стрибали, пірнали, бризгались, сміялись. А Буцик сидів на березі, згорнувши лапки, і лише спостерігав. «Ходімо з нами!» – кликала його кумка. Я ще не готовий», – бурмотів Буцик і ховався за кущик. Одного дня настала страшенна спека. Сонце пекло, пісок гарячий, аж лапки обпікає. Ой! Всі тваринки плескалися в річці, а Буцик тихо зітхав на березі. Ох, ох, йому було дуже спекотно і сумно. Тут до нього підійшла Квапа.
Знаєш, сказала вона лагідно, я теж колись боялася пірнати, але почала з капельки, потім з лапки, а тепер дивись на мене. І весело пірнула у воду, здійнявши бризки. Буцик обережно протягнув лапку і занурив її у воду. Тепла водичка, приємна. Може, я трішки побризкаю? Несміливо спитав він. Звичайно, радо вигукнули Клацик і Квапа. І що ж ти думаєш? За кілька хвилин Буцик уже стрибав, сміявся і влаштовував справжній водяний бій. Виявилося, що вода зовсім його і не лякала. Відтоді Буцик із задоволенням пірнав, плавав зі своїми друзями. І щоразу, коли пірнав він у воду, він пам'ятав, що іноді, щоб подолати страх, потрібно трішечки сміливості і лише кілька маленьких перших кроків. Ось така вам, діти, казочка, смілива казочка про бегемотика Буцика. А ще я хочу вам розповісти про тигреня Тимка, який навчився чекати. Це теж дуже така гарна казочка, мені сподобалась. Жило-було в джунглях маленьке тигреня на ім'я Тимко. Він був дуже жвавий, допитливий і страшенно нетерплячий. Якщо хотів м'ячик, то просто зараз. Якщо зголоднів, усе мало бути негайно. Одного дня мама тигриця посмажила духмяні м'ясні оладки. Тимко аж з лап стрибав. Так йому хотілося скуштувати. Але мама сказала: «Синочку, зачекай трішки, вони ще ж гарячі, можна обпекти язичка». Але тигреня тільки фиркнуло і закричало: «Хочу зараз, зараз, зараз!» І тупало лапками так, що аж листя з гілок посипалось.
І він схопив гарячу оладку і одразу ой-ой-ой, опік язика. Мама обійняла Тимка, лагідно мовила: "Ну, бачиш, любий, іноді ж треба ж трішечки потерпіти, щоб було смачно і без сліз". Тимко знітився. Та вже наступного разу, коли мама знов смажила оладки, він сидів і чекав, поки ті трошечки охолонуть. <laughs> А через кілька днів мама зібралася прогулятися з Тимком. "Зачекай, я візьму воду та сумочку", – сказала вона. Але нетерпляче тигриня вже скакало біля дверей. "Скільки можна чекати? Я сам побіжу, я знаю дорогу". І побіг. Спершу одному було бігти весело. Аж раптом джунглі стали густіші, стежка заплутаною. І Тимко заблукав. Куди не глянь, усе однаково. Туди, сюди, ой, страшно. Але, на щастя, мама швидко його знайшла, бо добре вже знала джунглі. "От бачиш, – мовила вона, пригортаючи маленьке тигриня, – іноді краще почекати, ніж потім шкодувати". Відтоді Тимко став терплячішим. Але щоразу, коли йому хотілося зараз, вже, він згадував гарячу оладку та заплутану стежку. І думав: добре, трошки зачекаю. Діти, уявляєте, гаряча оладка теж може чогось навчити. Так що вчіться. А ми переходимо ще до одної цікавої казочки. Казочка називається «Козенятко Білчик». Жило було маленьке козенятко на ім'я Білчик у затишному селі на великій фермі. Там був хлів, де жила його мама коза, і просторий загін з зеленим сіном. Але козенятку здалося, що справжнє щастя там далеко, за парканом.
Тут все однакове. Годують, пасуть, спати вкладають. А от в лісі, ось там чи в горах, отам, мабуть, пригоди, справжнє життя, казав Білчик. І одного разу, коли двері у загін лишились трошки приочиненими, Білчик вислизнув і подався собі в мандри. Спершу все було цікаве. Метелики, пташечки, струмочки. Але чим дальше він ішов, тим більше його лякали звуки незнайомого світу. Гілки тріщали, вітер свистів, а під кущем хтось заворушився. «Матусю, – почав кликати Білчик, – я боюсь, я хочу додому. І тут раптом з дерева на стежку злетіла мудра сова. Білчик теж трошечки злякався. Але мудра сова лагідно спитала: «Маленьке козенятко, ти що, загубилося?» «Так, я шукав щастя». Сова кивнула. «А, щастя! Та воно ж не завжди там, де нове й незвідане. Іноді воно в знайомому теплі, де тебе чекають та люблять». Сова показала Білчику дорогу назад. І коли він прибіг та побачив маму, яка з тривогою бігала по дворі і шукала синочка, серце його затремтіло від радості. «Матусю!» – вигукнув він і кинувся в обійми до мами. Відтоді Білчик не тікав, а коли мріяв про пригоди, то тільки разом з іншими. Ось така, діти, повчальна казочка. Вам казочка, а мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. До нових зустрічей!